Ми вже на вокзалі їдемо в Кривий Ріг. Лушка, по-моєму, швидше всіх біжить. Лу. Все, приїхали. Нас, звісно, ніхто зустрічати не буде. Дома всі чекають. Ну, мама. Все страшненько, конечно. Фух. Ну, иду к врачу. Не на четвертый этаж. Вот. Хирургическое отделение. Все, нарешті я вийшла з лікарні. Я взагалі приїхала до Кривого Рогу, щоб зробити собі лазерну абляцію правої ноги, бо в мене є варикоз видимий, і він мене вже мучить дуже давно, але зараз прям це естетично негарно. І взагалі, ну, хочеться гарні, красиві ножки, щоб були в молодої дівчини. Тому по рекомендації тут робили наші знайомі, там батьків знайомі. Вони порекомендували, тут дуже гарні лікарі. І це я поїхала, ну це трошки, ну це в Кривому Розі, але тут 20 хвилин від нашого дому їхати. Типа як якийсь посілочок. Ось, і мені треба було сьогодні приїхати, здати всі аналізи. Мені взяли кров з вени, кров з пальця, також зробили ЕКГ. І ще щось мені ще робили, я вже забула сама. На п'ятницю післязавтра домовились на операцію. На 8 ранку я приїду. Мені ще перед операцією зроблять УЗД кінцівок нижніх. І зразу зроблять операцію. Сказали, їсти можна буде, взяти з собою півлітра води і також взяти з собою змінне взуття, змінну одежу. Блін, тут так гарно, така весна, вже все цвіте. І зараз вже їду додому, бо в мене ще через 2 години педикюр. Я записалась в Кривому Розі всюди, де можна, на бровки, на педикюр, тому що тут і дешевше, і тут я знаю вже дівчаток перевірених, бо ми жили в Кривому Розі 1,5 року. У мене вже тут є всі дуже класні дівчатка і по бровах, і манікюр в Шатохіну ходжу. Ну, хто з Кривого Рогу знає. Коротше, так що в мене сьогодні beauty day. В п'ятницю операція, а в п'ятницю я ще записалась на манікюр. Я не знаю, як я збираюся після операції ще поїхати на манікюр. Ну, це я щось собі придумала. Можливо, сьогодні спитаю, чи можна перенести. Ну, побачимо. Та ні, все нормально. Дякую.
Всякие штучки. Такой классный магазинчик. Взяла Луске такой сыр попробовать. Класс. И палочки тут еще есть вот такие. Вот такую взяли. Лушечка. В кассу залез. Водицы. Купила метло с Луской. Всё? Ну да.
Ні, ну і взагалі їсти.
О, все, понравился сыр тебе, да?
Бачу, ти не дай. Це граться кост, це не їда, це їм не граться.
Ну.
Це косточку грати. Бач?
Ой, ты ж не задавися.
Це порода, що дорога така, вона умна, вони такі умні. А хитрий, оце щось робить не той поглядає. Помниш, як воно, що там ото робив?
Ні, підожди.
Все, нарешті я зробила це. Зараз в мене забинтовано трошки тут. Ну, це врач сказав, нічого страшного. Забинтовано в мене повністю звідси донизу. Зараз мені врач сказав, 1-2 годинки треба погуляти, то йду пішки до метро. Я майже вже дійшла кілометри якраз іти до метро. Це 50 хвилин, то я вже підходжу. В цілому операція пройшла чудово. Я більше панікувала і більше мене це все лякало навкруги, оці операційні палати і таке інше, ніж сама операція. А по часу десь було 1,5 годинки. Ну, по ощущенням були як такі проколи, неприємні, наче як коли беруть з вени кров. Ось такі прокольчики, мені їх робили там багатенько вени. Вводили анестезію, ось. І потім ще, я так зрозуміла, лазерним діодом. Якось вони їх вижигали чи спаювали. То я трошки там в одному місці, там, де в мене саме була випукла венка, то я прям так відчувала добренько, мені як запекло. Я трошки там понила. Ну, воно швидко пройшло, тому взагалі я можу оцінити по болю це там на 4 з 10. Це було терпимо, тому взагалі я задоволена. Завтра приїду на перев'язку на 9 ранку.
І потім вже через 3 дні знову приїду до врача. Вони подивляться. Завтра мені вдінуть також панчоху вже, і в панчохі треба буде ходити 3 дні чи 7 днів не знімаючи, а потім 2 місяці носити в день, а вночі можна буде знімати. Тому взагалі супер все. Я задоволена, бо я про це мріяла дуже давно, з 18 років, а мені вже буде 26 за місяць. Тому для мене це просто... Я зараз така переповнена емоціями. Втомилася, бо дуже довго чекала. Дуже довго пробула з 8 до 3 в лікарні. Мене вся ця атмосферка трошки вижала. Плюс я вже голодна, хочу кави холодної. І зранку було холодно, був дощ, а зараз вийшло сонце, зараз дуже сильно парить, 23 градуси, а я в костюмі, мені просто так жарко, ще й в бинті замотано. Ну, але все ок, їду додому кушати, відпочивати. На перев'язці зранку і вділи мені чулочок, там трошки кровить, а там просто заклеїли пластирем вже. Але це нормально, 3 дні тепер носити не знімаючи. І потім в понеділок приїду. Тут ось така лікарня, собачки тут так гарно. А я йду хромаю. Поки в магазині була, ось такий закат красивезний. Вау. Просто нереально щось. Вкусненько. Тут картошка топчик. Hello. Сьогодні займаюся цілий день пасхами, бо в мене дуже багато замовлень. Тут в нас готова вже суміш для опари. Тут 2 столові ложки цукру, олія і масло вершкове. Перемішали, дрожжі посипала цукром і сюди заливаю цю суміш. Це буде в нас опара. Тут підготовлюю цукор, а також потім жовтки і яйця, молоко там закипіло. Тут в мене вже випікаються пасочки, вони так добре підійшли, просто вау. Не будемо їх турбувати. Ще десь 20 хвилинок. Коротше кажучи, у мене тут на кухні така суматоха, що я просто в шоці. Тут в мене підійшла вже опара. Ось так дуже гарненько. Дивіться просто, як нереально. Там підходять пасочки, які скоро поїдуть в духовочку. Тепер сюди я виливаю молочко.
Все це гарно перемішую. Упс. Обережно. Потім буду додавати сюди нашу опару яйця взбиті з цукром, з ваніліном і ванільним цукром. Це все також в мене сюди. Тут в мене приблизно кілограм цукру і 10 жовтків, і 2 яйця. Ось так. Це в мене виходить з літра молока, виходить десь приблизно 10 пасочок по 400, по 300, по 600 грам я роблю. Ну, різні. Тепер сюди ми додаємо наші взбиті яйця. Так. Я зразу все додаю. Потім перемішую. Це в мене просто вже третій заміс. Я вже дуже втомилася, вже ні розмовляти не хочу, нічого. Кухня в мене невелика, тому і все як можемо, так і робимо. Тепер робимо заміс ось такий. Потім будемо додавати муку. У мене вона вже наперед просіяна. 2 кілограми тут. Ну, буває трошки менше уходить, а буває і вся ця мука піде в тісто. І також ще вершкове масло 250 грам. Половинку я тут дала вже в опару, тому залишилось там 220 грам. Також будемо додавати в наше тісто. І потім вже родзинки і все інше. А, забула ще цедру лимона. Також треба зараз буде додати. Так, тепер сюди. Воно потихеньку все розмішається. Треба дуже гарно вимішувати, вимішувати. Потім з маслом рослинним. І все гарно, гарно вимішувати. Натерла вже також цедру. Тут такі в мене аромати стоять, що ви не уявляєте. Дуже ароматно. Такі в мене вже красунчики вийшли. Тут я одну вже куштувала. Дуже такі м'ягенькі, такі вологі, класні. Ось, завтра вже буду прикрашати також. Коротше, у мене тут повний армагедрон. Сьогодні вже приступаю до начинок. Варю зараз заварний крем ванільний, дуже смачний буде. І також потім буду шоколадну робити начинку. Топити шоколад сливка. Також зробила шоколадний крем з шоколадних калет і вершків. Вже нарешті прикрашаю. Ось такі гарнюнькі вийшли. Це для діток попросили більш кольорові.
Такі милашки. На вулиці така гарна погодка. Я взяла айс-лати на кокосовому. З'їздила, купила пакети, бо мені нема що просто було пакувати пасочки, щоб дівчатка будуть самовивізом забирати або буду відправляти на таксі. А нема в що ставити, не в пакет же, а тебе. Тому з'їздила, купила. Зараз приїду, все вже допакую, і дівчатка під'їдуть, заберуть, деяким відправлю на таксі замовлення. Сьогодні ще також буду випікати сирні паски, бо вони не дуже довго можуть зберігатися, тому їх треба було ближче вже до дати робити. Зараз їх зроблю, почекаю, поки вистигнуть, і також буду прикрашати. Коротше, справ сьогодні ще дуже багато, а вже в неділю буду відпочивати. Завтра ще дівчаткам зранку все повідправляю і все. Уходжу до вівторка на вихідні.
Интересно, найдет сейчас заказ или нет? Найдет. Найдет, да?
Ну, может, там откатиться пару километров.
Ого, ну похуел.
Ого. Здоровые.
Ой, чтоб сейчас я ничего не перевернул, Зайка, держи.
Держи. Креветосики. Такие здоровые.
Надо было больше брать.
Надо было, да.
Пиздец.
Красота. Ну, это будет вкусно, наверное. Они еще так пахнут. Мариновали их в этом соевом соусе. Соль, перец. И нам дали еще в кафешке этой.
Они жарятся буквально.
Как это называется? Тимьян и розмарин.
Держи, да.
Они ж быстро, да, жарятся?
По 1,5 минуты, по две максимум.
Ничего себе.
Я говорю, что немало. Я уже опытный. У нас Ярик, он все время берет тоннами, знаешь, я ему говорю: Ярослав, не бери тоннами. Ну, то есть.
Таке озеро. Класс.
Я буду просто.
Покурить, постоять.
Я рассказывать буду больше просто. Да что, нет?
Да.
Пошли еще чуть-чуть потом.
А, и вот еще забор воды. Вот оно течет.
Да, это же Ирпень.
Уровень, да, держит, получается?
Это, чтоб бурьян, не помню. Ну, то не важно.
Просто ну, то, что так кажется, типа, все обычно такое.
Ну, короче, такая херня.
Наш край, скільки не були поля, житиме вічно наша Кров родить ще не раз земля. Око за око, зуб за зуб, око за око, зуб за зуб, загризуть тут за тризуб.
Всім привіт! Приїхали зараз з подругою в ботанічний сад. Тут так гарно. Взяли кавусю. Зараз чекаю подругу і йдемо гуляти. Ложка. Я ходжу в чулке, в панчохах. Я вже, звісно, звикла. Але зараз так жарко парить, то, звісно, жарковато. Ну, тут краса. Ой, красота. Лу, вилазь. Дуже гарно. Пошли. Який гарний рожевий каштан. Я ніколи такого не бачила ще. Вау. Отяк. Отяк. Ще дуже тут гарно. А зараз ідемо подивимося, що там за оглядовий майданчик. Є тут кав'ярня. Напевно, там дуже-дуже гарно. Вау. Вау. Стой. Клас. Дуже гарно. Пошли. Лушка, не приставай. Сирень так?
А можно погладить?
Можна. Таке уединенное местечко. Клас. Такий вітруган розпочався. Капець, ми зараз виходимо вже з парку, підемо десь поїмо і посидимо, тому що, скоріш за все, буде зараз просто сніг. Дуже сильний вітер. По типу обеда. Обеда? У Луски нет обеда. <laughs> Сендвічі, кава.
Ну як же ми без десерту? Взяли червоний бархат чи оксамит, якось так лапки не можна. Нічого не можна йому. Боже, так смотрится, блін, прям в рот заглядає.